Ну. Почекайте, почекайте, почекайте. Я хотів поздоровкатись, але тут на мене напало дерево.
A few moments later.
Привіт. Як твої справи? Я сьогодні хотів би продемонструвати те, що на MacBook Air, навіть на ньому, можна грати в круті ігри. Якщо ви знаєте, що це таке, ви зрозумієте, про що йде мова. І саме головне, як взагалі працює геймінг зараз на техніці Apple. Так, краще. І, власне, сьогодні у цьому відео я вам покажу дуже-дуже багато моментів, як, власне, можна пограти на своєму MacBook і як можна запхати в сраку фразу, що на MacBook немає ігор і тому подібне. Тому що за ці роки, які він існує, оцей M1 на ARM, вони змінили дуже багато всього, і насправді воно все зараз дуже-дуже в гарному стані. А хочу свою розповідь я почати з того, що на MacBook Air на M1 є два формати ігор нативних. Це ігри для платформи Intel x64, яка була до 2020 року, коли вийшли ARM процесори і, власне, нові MacBook, і ігри формату для ARM нативні, які працюють, власне, на ARM без розети, без нічого. Простий спосіб, де можна знайти ігри: ви заходите в AppStore, як зазвичай, і ви зможете побачити тут, наприклад, у вкладці Games, ну, точніше Play, нові ігри. Вони нещодавно для 15 айфонів випустили нові ігри з рейтрейсингом, тобто Death Stranding. Ось він тут прямо вообще красиво, все по красоті, чувак ходить, гуляє. Resident Evil 4, тобто ви в нього можете грати, здається, там навіть Resident Evil 5 є. Давайте ми зайдемо у весь список ігор і побачимо Resident Evil 4, Stray, це про кота і так далі. Це все ви можете купити в себе в App Store прямо зараз, прямо тут, за багато-багато грошей. Ну, це дуже простий варіант, і ми про нього не сильно будемо балакати, тому що я не бачу в цьому сенсу, ви можете зайти і в будь-який момент скачати і пограти навіть на M1. Єдине, за що я хочу зауважити, те, що MacBook Air і взагалі macOS нативно розпізнає оці джойстики. Це джойстик від Sony PS5, це DualSense, і, власне, в мене їх два, тут навіть в мене док-станція красива така є, на якій вони знаходяться. І ви можете грати в багато-багато ігор, які, наприклад, підтримують. От в мене Apple Arcade, тут має, ну, бути, скоріше за все, NBA. Да, NBA тут є, в нього є, бачите, Controller Support. Ось я виділяю мишкою, ви його можете побачити. Game Controllers. І це дуже важливо, тому що от, ну, ви можете грати в якісь такі прикольні ігри прямо тут нативненько. Забули, поклали, нічого не обсуждаємо, говоримо про другий прикольний варіант, який ви теж, мабуть, знаєте. І так, ми заходимо, бачимо, в нас є категорії, в категоріях є ігри для Mac, І ви можете там пограти, що тут у нас є No Man's Sky, Call of Duty, Delicious і так далі. Не всі ці ігри будуть класно працювати у вас нативненько на ARM M1 MacBook Air без вентилятора. Ви зразу маєте це розуміти. Це слабенький ноутбук, і ну, він не сильно підтримує ігри. Хоча от Baldur's Gate мені цікаво, як воно б гралося, треба пошукати, де його можна знайти. Але ви розумієте, що ігор для Mac офіційних на цій платформі не так вже і багато, що просто, ну, тобто, ну, вони є, їх багато, але ну, це не порівняти з тим, що роблять для Вінди. Але є один варіант, як це можна красиво, правильно обійти. Називається він, от прям ви можете забути про всі ці емулятори і так далі, зробили супер просту нативну річ а-ля Rosetta. Називається вона Whisky. Ми зараз в нього заходимо, приєднуйтесь до ігрової революції на Mac, завантажити останню версію ви натискаєте, вона вас скачуєте, ви заходите до себе в Launchpad і бачите Whisky. Ми його запускаємо і в ньому бачимо, що нічого тут не має бути, я вже просто попередньо встановив Steam для того, щоб не витрачати час під час запису цього відео. Ми його запускаємо, давай, запускайся двічі, натискаємо, просто, як просто обичну іконочку. І, власне, зараз воно залогіниться, як в звичайний Steam. Ви зараз це можете побачити на телефоні, який записує зверху цей екран. Ми закриваємо, звичайно ж, офер, який нам пропонує Steam, як завжди. Заходимо в Library. І ви розумієте, що у вас немає іконки Apple. Якщо ви встановлювали колись собі Steam для MacBook, ви знаєте, що тут є іконка Apple, щоб відсортувати всі ігри, які у вас є для MacBook, і встановити собі на компа, для того, щоб не було проблем з, ну, типу, ви не бачили ігри, які не можете поставити. Зараз я запустив через Whisky цей Steam, це віндовий Steam. Ви маєте зрозуміти, це не маковський Steam, це віндовий, ви ставите віндовий Steam, просто два рази клікаєте, встановлюєте без проблем. Я тут вже встановив, ну, перед цим дві гри: Valheim, яка мені подобається, але вона буде довго запускатися, і мені подобається нова іграшка така Democracy is not an option, це суто віндова гра, яка стоїть зараз в мене на ноуті. Я її просто встановив звичайним install, як ви встановлювали на Windows собі ці ігри. Натискаєте Play, і вона зараз її запустить. І ви розумієте, в чому прикол? Ви так можете запускати любі ігри, які потягне ваш ноутбук. Окрім ігор, які я скажу трошки пізніше, там є один нюанс, який досі не виправили, але я сподіваюся, найближчими там півроку, рік вони це питання закриють, тому що, ну, насправді в цьому є ну, приколи. От ви зараз бачите, у мене оцей чувачок запустився.
Ну все, в нас запустилася гра, і вона абсолютно нормально грається. Вона не дуже складна, я не проти. Я зараз не говорю про складні ігри для того, щоб ви їх запустили. Але оця гра, яку я скачав зі Steam, вона віндова, вона запустилася без взагалі ніяких танців з бубнем. Тобто вам не треба не входити в командну строку, не писати якісь там програмістські штуки, скрипти, качати якісь там додаткові файлики, кудись закидувати їх і так далі. Ні, ви просто тупо скачали одну програму, в цій програмі запустили Steam для Windows, встановили Steam для Windows, зайшли як звичайний аккаунт, вибрали ігри, які вам подобаються, тупо встановили їх і можете грати. Все, обмежень нема. Ми з неї виходимо, тому що грати в неї нема зараз сенсу, є щось більш цікаве. Ця програмка, вона працює наскрізь по всій системі, тому ми зараз закриваємо Steam, Exit, заходимо в папочку на Finder мою, заходимо в мій SSD-диск, який в мене є, і в ньому є папочка. В цій папочці є ігри. Я їх вже перед цим всім підкачав і можу сказати, що і як де працює. Дивіться, Skyrim. Skyrim працює прекрасно, я запустив, грав і не бачу сенсу зараз вам показувати, що Skyrim запустився. Хоча давайте я от буду просто потрошки запускати їх. Так, Skyrim просто в нас launch, все, да. Вибираєте, ось тут у вас, Мікі називається мій пляшечка, там це дуже нативно запускається все. Я натис запустити, все, включився. Так, Detecting Hardware, окей, Ultra Quality. Ні, Ultra Quality давайте не будемо. Ой, воно щось в support пішло мені на сайт Bethesda, мені це не потрібно. Так, ну давайте поставимо хоча б Medium, тому що це вже прям буде занадто. Окей, Play. І в мене запускається Skyrim. Ось він. Ви зараз його можете побачити, як я просто тупо запустив Skyrim при вас за 2 секундочки без ніяких проблем. Це так, назад, назад. Все, нова гра. До речі, цікаво, я ж запускав вже його. Ну, давайте, хай нова гра буде. Просто щоб ви розуміли, да? Тобто він мені джойстик підключив, і я зараз на джойстику граю. Ось в мене чувак раз. Я тут, камера, не перефокусовується. Ось чувак 2, ось нас небо, видно всі текстурки. Ходимо в мою папочку, запускаємо Home 3.3. Я думаю, що багато з вас, хто любив ці ігри, знає, що таке герої. Давайте оце хота, Game Info, дата. Це я таку просто версію скачав, тому вона до нас знаходиться в цій папці. Запускаємо через Whisky, вибираємо Микиту, типа оцю штучку, і, власне, я колись зроблю shorts про те, як встановлювати Whisky, для того, щоб ви знали, що це дуже-дуже просто і без проблем. Але сам факт. Так, ми запускаємо героїв. Все, що говорю, я запускаю при вас, камера це все знімає в реальному часі, ось мишка і так далі. Для того, щоб ви розуміли, що я не роблю якихось там танців з бубном, підкачую щось, встановлю додаткове і так далі. Це все працює реально дуже нативненько і дуже простенько, і мене це дуже радує, тому що дійсно дуже багато Ой, цей звук, звісно, він мене просто. Давайте почнемо просто. Все, я запустив гру, і я піду щось зберу собі, зайду в свій замок. Он, бачите, який він маленький, але це тому, що в мене 2К екран. Якщо ви зайдете на налаштування цієї гри, ви зможете там змінити собі налаштування, і я про це давно мріяв, для того, в те, що можна спокійно пограти в героїв на своєму MacBook. Далі ми беремо гру Horizon Zero Dawn. Я його скачав, але не встановив, і тому мені важко сказати, як він буде працювати, але встановлюється. До речі, давайте покажу, як працює встановлення ігор, якщо ви скачали, наприклад, ну, скачали гру. Давайте так, Setup, запустити, пурум-пум-пум. У вас з'являється Select Setup Language і Setup Horizon. Все, ви вибираєте собі папочку, куди ви хочете його поставити. До речі, зауваження. Я не сказав про це, але це дуже важлива інформація. Всі ігри, які я зараз запускаю, вони знаходяться фізично на зовнішньому SSD. І, власне, найбільша проблема ігор на MacBook – це те, що пам'ять в MacBookах дуже дорога. І, власне, вам може не вистачити на сучасну гру, наприклад, якщо ви скачаєте якийсь там Red Dead Redemption, який важить 100 з гаком гігабайт, а у вас всього 512. Ну, типа, так ви не награєтесь. Так, Horizon я закриваю, все, ми закрили встановлення Horizon, це все віндові, ну, ігри, щоб ви розуміли. І давайте ми тепер. А, до речі, Sims 4 я запускав, вони теж працюють. A Way Out – це гра, де ви можете зіграти вдвох, тобто це побіг з тюрми. Таку гру ви знаєте, точніше, ви її точно знаєте, а якщо не знаєте, рекомендую зіграти, вона дуже крута. В мене два джойстика для PlayStation, я підключаю їх обох до MacBook, спокійно заходжу в цю гру, воно там розпізнається, ці джойстики. Тобто, щоб ви розуміли, на Вінді джойстики від PlayStation розпізнаються гірше, ніж на MacBook через емулятор Вінди. Бам! Просто, ну це типа розрив башки. Давайте повернемось назад до розмови, тому що, окрім оцих ігор, є ще цікавий варіант. Дивіться, є такий Epic Games Store, ви про нього знаєте. В нього є офіційна приложуха для MacBookів. Ви її ставите і можете грати і в ігри по типу Fortnite. Давайте я запущу. Давайте, до речі, я запущу все-таки запис екрану. Хай він буде, але жерти, але ну, хай він буде. До речі, посилання на всі програми, які я сьогодні буду запускати і показувати вам, будуть в описі під відео. І якщо ви досі не підписалися на цей канал і не поставили лайк, то вам не можна качати ці програми, тому що я ображений. І так, ми зайшли, в мене є бібліотека, в бібліотеці в мене є ігри. Наприклад, я можу спокійно собі поставити Fortnite, тому що він є офіційним для ARM MacBookів. Але ви не можете поставити, наприклад, Fall Guys, ви не можете Genshin Impact поставити, Figment, от ось в мене є Rage і так далі, тобто Unsupported OS, як ви бачите, воно тут написано і тому подібне. Але це можна обійти. Ця програма цікава, ви про неї, мабуть, точно не чули, я впевнений на 200%, що ви про неї не чули, але вона дає дуже крутий функціонал, якого я прям не очікував.
Ми закриваємо Epic Games Store, тому що він нам більше не потрібен. Запускати ігри з нього я не бачу сенсу, тому що він працює тупо так само, як Steam. Якщо у вас він ставиться, то все ставиться. Програма називається Heroic. Heroic. Ви в неї заходите, вона у вас відкривається. Давай, стрибай, стрибай, стрибай. Оп. І що вона робить? Як ви бачите, ви можете, ну, спостерігати, що бачите GOG.com, Epic Game Store, Epic, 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 Epic. Тобто, і ви почули два магазини приложух. Як він, ну, працює? Менеджер аккаунт, у вас є два аккаунти: Epic Games Store, GOG.com і ще можна амазонівський підключити. Ви їх підключаєте до цієї програми, вона є open source, відкритим кодом на GitHub, тому проблем не буде, не переживайте. І ви можете встановити гру по типу як Steam, який встановлений був через емулятор Whisky. Тобто у вас підтягуються сюди ігри, і вони просто ставляться в цю програму. В нього є Wine Manager, це Wine, ну, по суті, Whisky працюють на цьому ж самому Wine. Він для Linux, або ви скачуєте останню версію, тут галочку ставите, заходите в бібліотеку, і я, от, наприклад, вже з GOG скачав собі Remastered Collection Homeworld. В мене він запустився, але не всі версії, тому зараз я в моменті перед записом відео там намагався щось пофіксити собі, але не встиг, тому, по суті, як є, так і є. Якщо зараз запуститься, ну, це буде прекрасно, ви побачите це на відео. Якщо не запуститься, ну, нічого страшного, ви повірите на слово, що воно працює, і зможете самі протестувати, залишити відгук і так далі. О, запустилось. О, давайте, до речі, перевіримо цим. Він має помилку видати. Да, бачите, оцю помилку OpenGL. Але якщо я зараз почекаю 2 секунди, воно просреться і закриє мені цю кнопочку, я нажму Play Now знову. І запущу, наприклад, іншу версію. А це важливо, тому що інша версія запустилась в мене, яку я зараз покажу, яка. Так, Homeworld Remaster Collection. Вона стара, я розумію, що ця гра, і це типа не показник, але, ну, технічно там якийсь просто баг саме з бібліотекою. Так, запускаємо пурум-пум-пум Homeworld 2. Ось цей нижній ми можемо запустити, і він зараз у нас з'явиться на весь екран. Але просто прикол в тому, що це ви запустили з магазину приложок. Don't show this message again. Окей. Ми заходимо, single player, player with CPU. Start game. Я нічого не. А чого зйомка відео зупинена? Цікаво. Зйомка відео зупинена на основну камеру. Зараз піду перевірю. Ха-ха-ха. У мене там закінчилась пам'ять. І ось ми запустили мою гру, я дуже її любив в свій час. Це в нас Homeworld.
Типа стратегія, в якій ви управляєте космічними кораблями, зараз на вас тут нападати, буде щось стріляти і так далі. Хочеться насправді пограти в Remastered version, але я ще не розібрався, як її запустити, тому посрати. Але ось ви запустили гру, яка працює у вас через той самий Heroic, про який я вам казав тільки що пару хвилин назад. Так, ми закриваємо ігри, закриваємо Heroic, тому що далі нам він не цікавий. Ссылка на нього буде теж в описі під відео, тому, ну, можете скачати. Ми його закрили і переходимо взагалі до рвані. А для цього мені треба мій джойстик. Ось він у мене тут. Я його відкриваю, включаю, просто кнопочку, все, він підключився вже. Ми заходимо в Launchpad і вибираємо Ryujinx, якось так називається він. Коротше, я не знаю, як воно правильно читається, але я його запускаю, і в ньому у мене є Zelda. Легенда про Zelda Tears of the Kingdom. Ми натискаємо два рази, і воно його правильно що робить? Запускає. Ви зараз можете це побачити, воно його грузить, щось там робить собі, тра-та-та, тра-та-та, але як і всі інші запускаються ігри. Для тих, хто не знає, Zelda — це ексклюзив для Nintendo Switch, і, власне, це ексклюзивна нінтендівська штучка. Вона вважається в деяких виданнях, в деяких рейтингах це вважається найкраща гра, яку випускали в світі взагалі, в неї найкращі рейтинги. Тому ми її запустимо і спробуємо зіграти. Я вже все налаштував, все поставив, достатньо просто і так далі. Може, колись зроблю гайд, якщо його не забанять і тому подібне, але суть в тому, що ця гра, вона, ну, реально прикольна, і вона прикольно працює на армівських процесорах. А хто не знає, Switch має, здається, Nvidia Tegra процесор, щось такого. І, власне, посилання на цю програму буде теж під цим відео, а зараз я поки чекаю, доки загрузиться в мене, ну, гра, власне. Ну, ось ми і загрузилися. Ось я вже біжу, все хорошо. Бачите, мікрофрізи є, але з цими можна боротися, там якісь шейдери, ну, поняли, вона підгружає цю ігру, типа, з кешу зі свого, і тому воно трошки от таке от мікрофрізи є. Якщо ви щось, якийсь новий ефект отримаєте, то воно може підглючити, а потім розглючити і більше ніколи до цього питання не повертатися. Ось на мене нападе чувачок. Он, бачите, я його вдарив, раз, два, два, три. От бачили, мікрофріз був спочатку. О, слухайте, Ruin Low Energy. Давайте не будемо ламати мені меч, я краще візьму палку. Окей, я взяв палку. Заходимо в інвентар. Equip палка. Опс. Факт лишається фактом. Я при вас запустив декілька ігор на Вінді, на Nintendo, на MacBook, який просто грає і тому подібне, і все це реально. Давайте я досі, до речі, повернусь, якщо в мене є час і хвилинка зараз. Games, Cyberpunk. Воно ж працювало. Чого воно не запустилось зараз? Пумс. Ну, хоча б просто запустити для приколу.
Власне, заключення цього відео таке. Дякую, що ви дивитесь мої відосики. Я сподіваюся, я вам допомагаю і розкриваю тайну, про яку ви могли не знати і тому подібне, що це дуже просто, що це дуже легко і так далі. І саме головне, ви тепер зможете запустити ігри, які ви дуже любили і які ви дуже захотіли би пограти колись, якось, для чогось і тому подібне на своєму MacBook. І не переживати за те, що у вас щось не вийде. Тому що це спростилося і проблем зараз з цим взагалі вже нема. Ви качаєте собі Whisky і ви можете запустити вже відсотків 70 ігор, які є в цьому світі. Давайте розповім вам про нюанси, які дуже важливі і що ви не можете досі зробити, і чому, я поясню. Дивіться. Як це все працює? У вас є Wine. Ну, все почалось з Wine. Wine — це, по суті, він перекладається Wine is not emulator, тобто це не емулятор Вінди, це, по суті, перекладач а-ля Rosetta віндових файлів на зрозумілий для MacBook і для Linux, ну, взагалі для Unix систем формат. І він працює вже дуже-дуже багато років, і все це було важко, там ці префікси робити, там треба було якісь бібліотеки доставляти. Коротше, тупо геморой ще в часи, коли я цим займався, це було там 2012-2013 рік, на своєму ноутбуці ставив Linux, то воно там в мене було, і це було трошки, ну, таке канітель. Мені це подобається, я б цим розбирався, але звичайні люди цим займатися не будуть. І суть в тому, що є така штука, називається SteamOS. SteamOS – це, по суті, Linux, дистрибутив, здається, Arch Linux, який, ну, на основі якого зробили приставку, яка запускає віндові ігри через оцей самий емулятор Wine, плюс там є ще така штука, називається Proton. Оцей Proton, він дуже важливий для того, щоб запускати системи anti-cheat. І оцей от Proton, оцей от anti-cheat, який знаходиться на Linux, він працює поки на Linux, на MacBook'ах їх нема на macOS. Чого нема? Ну, тому що не зробили. На що це впливає? Ви не можете грати в ігри по типу PUBG, по типу Apex Legends, по типу ігор, у яких є оцей типу anti-cheat система. Тобто воно не може його розпізнати нормально і запустити. Так, що в мене відбувається? О, любі совпадіння не буває. Ладно. І, власне, оці ігри, вони запускаються нормально на SteamOS і не дуже нормально ще на Mac. Тобто немає якихось таких от моментів. Але MacBook зробив прикольну штуку і випустили toolkit для геймерів. І, власне, цей toolkit розпізнає DirectX 12. І багато ігор, які були раніше недоступні для macOS через те, що там треба був цей DirectX дурацький, по типу Valheim, наприклад, мого. Тепер з цим проблем немає. Ви можете просто ставити ігри по типу Valheim і спокійно собі гратися через звичайний Steam і де і все. І, власне, в цьому напрямку іде уніфікація цих ігрових процесів, ігрових приколів і тому подібне.
Я сподіваюся, це відео вам сподобається, ви знайшли для себе щось новеньке і зможете прямо зараз піти, скачати собі, чи там знайти, купити герої якихось, наприклад. І, о, до речі, от прикольний оцей GOG-магазин, в чому його суть? В тому, що... О, слухайте, майже запустилося. Кіберпанк, давай! О! Дивіться, Кіберпанк запустився, але він дуже-дуже глючить, але він глючить просто по якійсь іншій причині. Я запускав і грався в нього. О, все, бачите, роздуплився. Натисніть пробіл, щоб продовжити. Суть в тому, що оце всі оці тулкіти, оці всі штуки, вони уніфіковуються, і ви скоро зможете грати спокійно в всі ігри на системах macOS. Плюс додається велика кількість ігор, які просто стають нативними для macOS, тому що там досить потужне відеоядро, і ви, в принципі, можете грати в якісь ігри. Ну, блін, якщо ми реально на повному серйозі зараз запускаємо Cyberpunk на процесорі M1, ну, от я не розумію, чого він так тормозить, бо я грав. Налаштування, може якісь відео, повний екран. А, це зараз в мене просто все. О, все, ми запустили Кіберпанк. Прикол. Ну і все, ми поїхали на цій машинці. О, у мене джойстик почав вібрувати, прикол. А давайте. Так, ми поїхали, оп. І граємо зараз. Блін, слухайте, ну ви зараз побачите. Графіка, звісно, ужас. Але вибачте мене, це планшет. Ну, це реально планшет. Але при цьому зараз от він, ну, вже технології дійшли до того, що цей Fidelity FX є від AMD, який дозволяє запустити цю гру на, ну, по суті, на планшеті. І це просто неймовірно, подивіться, от я граю, і в мене нормальний FPS тут показують. І суть в тому, що дякую вам за перегляд цього відео, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, пишіть свої коментарі, задавайте питання, це дуже важливо і мені допомагає придумати, що зняти вам наступним. А я чекаю ноутбук від Asus для того, щоб зняти на нього огляд, і якщо повезе, може щось від Lenovo буде і тому подібне, я вас порадую новими оглядами і залишайтеся зі мною на каналі. Всім пока, дякую за вашу увагу.